Ваша Даша Шоу. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу підглянути за Дашею. О, привіт, Алісо!
Привіт, Гиго.
А що ти тут робиш?
Я теж хочу підглянути.
Давай разом підглядати, тільки тихенько, не кажіть їй.
Привіт, друже! З вами я, ваша Даша.
Ку-ку, а я ваша Аліса.
А я ваш котик Гига.
І сьогодні ми поговоримо про найулюбленіше свято всіх дітей.
І котиків мяу.
Здогадались, що це за свято? Можливо, ці яскраві кульки вам підкажуть. Це день народження.
Так, день народження моє улюблене свято.
У кожної людини є день народження. Це той день, коли вона з'явилась на цей світ. І коли минає рік, завжди святкують це свято.
До речі, це ж скоро у ведмедика Мімі день народження. Підслухаємо у Даші, як правильно його відсвяткувати. І, до речі, в кінці відео ми покажемо нашу вечірку.
У цей день завжди вітають іменинника, дарують йому подарунки і створюють атмосферу свята, роблять все, щоб імениннику стало приємно.
Треба подумати, чим же здивувати нашого ведмедика.
На день народження дуже часто кімнату прикрашають кульками. У моєї донечки нещодавно було день народження, і вона любить різних героїв, наприклад, людину-павука або Скай. Цю кульку їй подарувала її подружка Ніколь. А ще є кулька із Халком.
Кулька з Халком.
Тому ми обрали саме кульки із цими героями.
Так, кульки — це дуже гарна ідея.
А ще їй виповнилось 4 роки, і ми купили ось таку кульку. Завдяки цим кулькам стало дуже яскраво і святково в нашій кімнаті.
Гиго, так і записуй, купити кульки.
Купити кульки.
Ще кімнату можна прикрасити святковими написами з днем народження.
Точно, і я прикрашу кімнату таким написом.
А тепер давайте поговоримо про головні атрибути дня народження. Ми вже сказали про повітряні кульки, а сюди ми додамо ще ось такі шапочки. Їх вдягають як імениннику, так і гостям. І завдяки ним відразу видно, що люди святкують день народження.
Так і запишемо: купити ковпаки.
Сюди ми ще додамо ось такі дудочки.
Купити святкові дудочки.
Як же день народження без святкового торта? І цей торт зазвичай прикрашають свічками. Скільки людині років, стільки і свічок.
Так, це Мімі виповниться 5 років, то треба 5 свічок. Може, краще 5 тортів і одну свічку. <laughs>
Іменинник загадує бажання і намагається задути всі свічки на торті. А потім гості та іменинник ласують цим тортиком разом.
О, це ж моя найулюбленіша частина свята. Я б залюбки зараз з'їв шматочок торта.
На день народження всі веселяться, танцюють, співають, грають в ігри, їдять святкову їжу та торт, дарують подарунки для іменинника. Гиго, ну я ж знаю, що ти тут.
Ой-ой.
Краще покажи глядачам, як Аліса відсвяткувала свій день народження.
Ой-ой, добре, залюбки. Спочатку Аліса зустріла всіх своїх гостей. Вони її привітали, обіймали і подарували багато чудових подарунків. Потім вони вдягнули святкові ковпаки і пішли розважатися, каталися на різних атракціонах, а потім до них прийшов секретний гість і привітав Алісу. Це був Лабуба. З ним вони грались у різні ігри. До речі, вони були дуже незвичайні, подивіться. І навіть дорослі брали участь в цих іграх. А також був святковий торт. До речі, теж із лабубою. З днем народження! З днем народження!
Загадуй бажання.
З днем народження!
Вітаємо! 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 Ось так ми відсвяткували день народження. Було дуже весело. Я впевнений, що Аліса запам'ятає це свято назавжди.
А ви знали, що сьогодні ще день народження у ведмедика Мімі? Давайте поглянемо, як він святкує.
На святі треба виглядати нарядно і красиво, тому спершу нам треба підготуватися. Спершу я вдягну ковпак, а тепер треба обрати собі метелик на шию. Так, який же обрати? О, візьмемо ось цей синій. О, ну так значно краще. Алісочко, а ти вже готова?
Так, треба припудритись.
Ми прийшли з друзями вітати Мімі, але він ще спить.
А ми Мімі розбудемо святковою піснею Happy birthday to you. Я навіть з собою взяла торт і дудочку. Happy birthday you. Happy birthday, Bibi you. Happy birthday, Міміска. Happy birthday to you.
З днем народження, Мімі!
Мімі, задувай свічки.
Спершу треба загадати бажання.
І яке ж день народження без подарунків? Це прояв любові до іменинника.
А зараз час подарунків. Ось подарунок від мене. Мімі, розкривай скоріше.
Дякую. А це подарунок від мене, новий бантик на шию. Дякую, я давно мріяв про новий метелик краватку. Як ти вгадав?
Я зараз поріжу торт.
Мені шматочок.
Я зараз. Гіго, ось тобі.
Дякую.
Ось тобі. Найголовніший шматок. Гіго, їсть.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дякую. А тепер час святкової дискотеки.
Це було найкраще день народження в моєму житті. Тобі справді сподобалось, я дуже радий.
День народження – це особливий день для кожної людини. І його завжди намагаються відсвяткувати так, щоб запам'ятати на все життя. Я була дуже рада розповісти вам про це свято. Не пропускайте мої відео і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Бувайте!